Тепло, холодно, жарко тут буває, що сидимо, потом обливаємося, але все одно йдемо.
Ну, це вже сім'я. І я вже отсюди <laughs> нікуди не піду, поки не буде перемога.
Хочеться чимось допомогти хлопцям і наблизити перемогу, і захистити їх, щоб їх поменше везли в Бориспіль. І не тільки, а по всій Україні.
Всі один одному допомагають і всі як один знають, от у мене там вродила капуста, я вам принесу.
Наприклад, у мене сьогодні вихідний, я не прибираю в хаті, а йду сюди працювати. Так якось.
Вони не носять зброї і не йдуть у бій, та без них фронт не вистояв би. Це фільм про тих, хто щодня тримає тил, про волонтерів, які перетворили біль на силу дії. 2014-й. На Сході пролунали перші вибухи. В країні почалася війна, і люди шукали, як допомогти. У Борисполі теж згуртувалися, збирали речі, готували відправки. Так зародився місцевий волонтерський рух.
Наша волонтерська діяльність почалася як територія підтримки з допомоги 72-ї окремої механізованої бригади. Чому саме 72-ї? Бо там багато було хлопців з нашого міста, з нашого району. Ми шили, як ми називали, труси від кутюр, то було дійсно труси від кутюр, тому що вони були і байкою, вони були з того всього, який матеріал, який в нас був. А також ми плели багато сіток. Сіток, які це зараз ми використовуємо агроволокно, там, а тоді сітки, які були, рибацькі сітки любі. І, наприклад, це ми починали на зиму сітки робити перші, то це були звичайні пододіяльники, ми просто їх рвали і вплітали їх. Ми навіть не знали, як їх вірно плесли. Ми просто вплітали на початку прямими лініями, а нам сказали, всі ці лінії читаються, понимаєте, розумієте, все те, що ми, наша наука проходила з часом.
Восьмий рік війни. Здавалося, вже ніщо не здивує. Але 24 лютого 2022-го все почалося знову. У Борисполі розгорнулися три волонтерські штаби.
Пам'ятаю, до нас забіг хлопчик, який просить, нам на штани потрібно закрити там танки, все, закрити маскування. Тоді люди несли, хто тільки що міг. Яка тканина, люба, тоді не було такого, що ми там підбирали якесь агроволокно. Люба, чорна, біла, тобто якась тканина була, ми всі це робили. Потім я їздила на шпиталь, я їздила шпиталь, це був Бахмутський напрямок, Чернігівський шпиталь був.
Наші київські шпиталі я їздив взагалі перші дні війни повномасштабної, коли всі вулиці були в барикадах перекриті, коли Київ взагалі був пустий, коли десь там реве постійно сирена. І коли ми під'їхали, стояла така велика дуже черга і пропускали всіх по черзі. І я кажу водію: заїжджай прямо під них, і я буду розмовляти. Коли я під'їхала, чоловік так каже: ви чого? Я кажу, нас вже чекає шпиталь. Ви знаєте, всі пішли, ну, всі відійшли в сторону, нас пропустили. Ти не думаєш про себе, ти думаєш те, що допомогти. Тому що там десь на операційній десь чекають хлопці. На той момент щоденно наш шпиталь приймав по 300 поранених.
Для волонтерів війна не новини з екранів. Одні втратили рідних, інші щодня чекають дзвінка з фронту. І саме тому йдуть сюди, у волонтерський штаб, бо сидіти вдома, коли потрібна допомога, вони просто не можуть.
У мене чоловік і син з перших днів війни пішли добровольцями. Син, на жаль, загинув. А чоловік, ну, вже за віком звільнили його. Ну, я тут теж прийшла допомагати дівчатам, хлопцям в'яжемо кікімори. Спочатку ми в'язали, зараз в'яжемо полотна. Ми тут настільки здружилися, всі в нас тут уже як рідні.
Ми у 22-му, як вернулися із окупації і з Чернігівської області, так і приєдналися. Це осінь 22-го року. І це вже 3 роки ми працюємо. Я працюю, Аня, моя дочка, водить теж, допомагає. А заявки постійно є. І з різних напрямків. Сумська, Харківська, Дніпропетровськ, ну скрізь. Літом трошки важче, того що як-не-як живемо не всі в квартирах, маємо якісь присадибні ділянки, ну, справляємося. Хоч не так дуже багато людей ходить, от, трохи менше, от, ну, стараємося справлятися.
Я Бажан Ніна Петрівна, я внутрішньо переміщена особа. Працюємо тут з чоловіком, зараз трошки прихворів. 1,5 роки ходимо сюди, щоб тільки нарізати полоски, тому що без цього сітки не будуть плестися. Втомлюємося, але коли вспоминаєш, що хлопцям хуже там набагато, то сразу втома проходить. Тут люди приходять після роботи на час, на два, коли вихідної приходять. І тому Тому ми дивимося, скільки у нас заготовок для них є. Якщо є з чим працювати, ми можемо трошки раніше піти. Якщо бачимо, що немає чим, то ми працюємо довше.
Заявок у волонтерів більше щодня. Тут черги, дзвінки, поїздки, пакунки і майже жодного вільного дня.
Загалом ми виготовляємо декілька напрямків маскування. Починали ми тільки з кікімор. На даний момент ми виготовляємо полотна для гвинтівок, кавери для нашоломників. Ми не рекламували це ніде, але тепер дуже велика черга на полотна. Для прикладу, якщо їм треба сітка 6 на 8, це 8 полотен наших 2 на 3. 2 на 3 по тій причині, що це максимальна ширина і довжина, яка влізає на рамку. Тому дівчата роблять ці 8 полотен, а хлопці, наприклад, на місцевості потім можуть на машинах стяжками самі їх собі зібрати так, як треба, і накрити не тільки техніку, а, наприклад, якщо якусь місцевість, то вони можуть викласти це якоюсь фігурою, яка їм потрібна. Для мене найскладніший момент – це логістичні питання постачання матеріалів. Кошти, куди що привезуть, що треба, контроль кольорів, які закінчуються, які нам треба підрізати, замовляти. Контроль пофарбування мішковини, який колір закінчується, у нас їх десь 10 приблизно відтінків, і які з них треба знову замовляти на фарбування, різати мішки і думати, де їх дістати.
Поряд із цехом, де плетуть засоби маскування, кипить інша робота. У невеликій кімнаті свій фронт допомоги розгорнули волонтери громадської організації «Громада Козацька варта».
І ще з початку війни, з 15-16 року ми працюємо. Коли почала широкомасштабна, всі знов зійшлися, нам запропонували, давайте спробуємо антитепловізійні плащі. Я на них подивилася, злякалася, сказала, ні, Боже, збав, вони такі, технологія складна достатньо. Давайте спробуємо ковдри. Ну, попробували ковдри, а потім нашим треба плащі, а в них нема. Ну що, давайте пробувати шити. Спробували, вже розробили технологію, вже хто що робить, вже в нас все вклалося. І ми почали вже частково удосконалюємо. Ми постійно з військовими на зв'язку, бо оскільки міняються вимоги війни і робота плаща, то мусимо вдосконалювати. Матеріали дуже дорогі. У нас більше десь в районі 20 тисяч іде на партію плащів. Тільки виключно тільки матеріали. Ну, ми не платимо нічого і йде в роботу плаща тільки це. Дуже вдячні тим, хто нам допомагає. Ми шиємо, крім того, іще на шпиталі. Ми шиємо їм адаптаційну білизну на липучках для людей з ампутаціями, шиємо чехли на апарати Єлізарова. Ми не думали, що ми стільки всіх розробок шиємо для руки, підтримку при переломах, травмах рук.
Ну, багато чого. І щось нове треба, ми знову цього стаємо, вчимося, кроїмо.
Найбільший попит нині на антитепловізійні плащі. Їх шиють вручну, обережно, крок за кроком.
Для того, щоб його не бачив дрон, його треба робити із фольгоізола і плюс отоєї фольги, що ми накладаємо, він тоді не просвічується, його не бачить, їх не бачать дрони. Кроя робимо із хорошої ткані, тобто тканина така, що вона, ми не боїмося, що хлопці промокнуть, хлопці не промокають. От, тому стараємося робити такі плащі, щоб було їм зручно. Це дуже складний процес. Ми, буває, за місяць робимо, неділі за дві, ми тільки 25 плащів робимо. Невелике кількість, бо людей немає, а люди з роботи біжать уже свою роботу, стараються зробити і біжать до нас, щоб ще допомогти оці всі плащі зробити.
Хтось тримає голку й нитку, хтось плете сітки, а хтось тепло й підтримку передає не словами, а смаком домашньої їжі. На цьому фронті з 2014 року працюють пані Надія та Галина.
Коли почалася війна і була проблема з хлібом, не було що давати їсти, то мені запропонували, щоб я пекла хліб. А ви ж самі розумієте, хто ж його кожен день пік. На той час ми всі ходили в магазин і купували хліб в магазині. Але треба було згадати ті 90-ті роки, в яких тоді ще ми пекли хліб, бо теж було дуже скрутно жити. І почали пекти. І так, у мене були сусідка була, і сестра була, і ми пекли хліб. Місили, нам постачали муку, продукти, які нам треба. І пекли хліб, побагато пекли. Духовка працювала зранку до самого вечора. Потім треба було ще пекти пиріжечки хлопчикам, не тільки ж хлібчик, а треба й солоденького.
Варили вареники, спочатку в відра пакували, а потім вже й відер немає, то давай в пакети і в ящики бананові. То ми ліпили, да, вареники, одні варять, другі ліплять, жарять, там, шкварять. Ну, це так. А потім перейшли на піци. І я коли возили піци, в мене є і фотографія, там, де Валерій Гуц був, там Юля Зозуля, її чоловік Сергій Зозуля був. Ну і такий був у нас зв'язок, і питаю: Юля, що там хлопці хочуть, що їм готувати? То вони всім хором кричали: піцу. І от вона висилає фотографії і вже каже, ще хлопці не розпакували посилку, а вашу піцу вже їдять.
Робота волонтерів не зупиняється на межах міста. У селі Кучаків облаштували кухню-хаб, де готують страви для бійців.
Сьогодні ми готуємо борщ, гречка з м'ясом буде. Дівчата зараз перець перечистять, дівчата м'ясо перерубають, зараз я вам все покажу, пакети відкриємо і розпочнемо. Ну, це наша Леся. <laughs> Дівчата зараз підготовлюють м'ясо для закладки в пакети. Тут у нас іде процес замішування зажарки на борщ. Буряк, капуста, морква, цибуля і це наша Юля. <laughs> Зараз Юля це замісить і переносимо до дівчат туди до пакетів. Вони розкидають по грамах і потім будемо заливати борщ уже заправкою. За сьогодні, наприклад, ми повинні зробити 200 пакетів. Буває 205, ну, коли як влізе в автоклав, тому що, наприклад, гречка, вона краще влягається. Борщ, він більш об'ємний, то, звісно, буде менше пакетів. От, наприклад, за сьогодні ми використаємо 20 кг курятини, 14 кг гречки.
Ви сказали, що сьогодні готуєте борщ. А зазвичай яку продукцію ви виготовляєте для хлопців?
Борщ. Виготовляємо суп гороховий з копченостями, виготовляємо борщ, солянка, розсольник, капусняк, гречка, рис, лениві голубці. Ну, все, що ми можемо покласти в пакет смаколику хлопцям, <laughs> те ми кладемо.
Свою волонтерську роботу ці дівчата почали ще на початку війни в Березані з енергетичних батончиків для снайперів. Сьогодні вони готують супи, каші та м'ясні страви.
Виявилось, що більш потрібніші сухі каші, ніж рідкі там борщі чи супи, тому що їх можна передавати і скидами, дронами, і можна там засунути його в пакет, ці пакети пару в кишеню, і тобі на пару днів є що їсти.
Замовлення не припиняються, приходять через соцмережі та знайомих. Продукції завжди бракує, але долучаються всі, хто може допомогти.
Будівлю нам надали, так як тут ніхто не проживає в будинку, нам надали для волонтерства. Автоклави нам купив наш аграрій Яременко Віталій, один автоклав, другий автоклав ми купили за донати. Ми проводили ярмарки в Кучаківській громаді, школа, ліцей допомагали Кучаківській нам. М'ясо у нас є магазин «Коко Чікен» у нашому селі, це власники Сергій та Ірина. Вони завжди нам допомагають, м'ясом забезпечують. З крупами трошки у нас сложніше, вони дуже у нас, ну, використовуються дуже часто і запаси в нас теж поповнюються постійно. Теж допомагає нам Сидоренко Тетяна, це наша підприємниця.
Майже щодня, попри тривоги та темряву, волонтерки продовжують працювати.
Прийшли, зробили, хоп, світ виключили, Пару годин зачекали, якщо там 3-4 години, дівчата все підготували, ми там допаяли, склали, приїхали, один автоклав включили, додому поїхали, приїхали там серед ночі, там 12 годин, знаємо, що буде світло цілу ніч, включили, воно зварилося до ранку. Раніше ми працювали в Березані, це нам один фермер давав приміщення, але там було повністю бетонне приміщення. Дівчата, щоб зробити хлопцям каші, вони вдівали термобілизну, вдівали лижні костюми. Ми одівалися, ніби ми в гори збиралися, тому що там дуже холодно було.
Для дівчат найцінніше відчути, що їхня робота потрібна. Кожен відгук від хлопців, кожне дякую – їхній найулюбленіший момент.
Коли вони нам дякують, це дуже приємно. А коли вони до нас ще сюди приїжджають, і коли ми тут робимо, наприклад, приїхав, каже, я хочу побачити дівчат. Ну, пожалуйста, приїжджай. Він один Макс там приїжджав до нас у Березань, привіз нам тубус ну, в подарунок.
Волонтерський рух у Бориспільській громаді об'єднав усіх, хто не залишився байдужим. З початку війни до нього приєдналася і Бориспільська міська організація ветеранів України.
Перші роки, це 14, 15 і далі роки, перше, що було зроблено, це збиралися речі, це збиралися продукти харчування, люди приносили і закрутки, люди приносили сало, люди приносили хто що міг, це все збиралося. От, і потім волонтерська група відвозила туди, куди це хлопці потребували. Потім трошки напрямок помінявся. От, дівчата стали плести панчохи, стали ходити в'язати сітки, стали шити труси, шили на госпіталь. От. І до цього часу ветеранська організація підтримує. От, особливо велика потреба в допомозі людям, які 70+. Дуже багато повиїжджало молоді і залишилися ці люди, які, ну, якби, не мають контакту із навколишнім світом, живуть самі по собі. От ми ходимо, обстежуємо. У нас список дуже великий, понад 13 тисяч у нас людей літнього віку в Борисполі. От, тому організації працюють, кожен по своєму напрямку. От, і потім ми збираємося, тут рада, дивимося, які люди, які в першу чергу потребують допомоги, чим ми можемо допомогти.
До волонтерського руху долучилися і представники влади, меценати та громадські діячі.
І сітки в воєнкомат возили рабіцу металічні, і коктейлі Молотова робили, тепловізори, прибори нічного бачення, генератори, Ремонт машини. Багато іменно речей, які потребувалися для більш якісного виконання завдань і ну, теплі речі, там ті ж самі подстілки, ті ж самі свічки, там, які зігрівають. Але якби ми не можемо фізично самі їх виготовляти. Є люди, які виготовляють, тому ми перераховуємо туди кошти, а вони вже роблять і відправляють. Я, якби, так сказати, передовик, даю вектор направлення, а вже однодумці якби підключаються, допомагають.
Їхні імена рідко з'являються в новинах і мало хто їх знає, але кожен боєць пам'ятає цих людей. Тих, хто збирав кошти на амуніцію і такі необхідні спецзасоби, хто плете сітки та кікімори, які рятують життя, тих, хто готує страви із смаком дому, тих, хто щодня тримає тил.
В начале, когда только началась война, нам же волонтеры помогали все. Волонтеры варили нам с рессор бронежилета, ну, плиты на бронежилеты. Другие волонтеры шили их. У нас вон здесь у Миши на втором этаже, там, где бассейн, был цех. Мы там все это шили. И потом разгрузки шили, магазины для автомата. Ну, все это шилось. Это волонтеры. Другие волонтеры нам везли. Мы их даже и знать не знаем, волонтеров. Они просто знают, что здесь есть громадське формування, ну, ДФТГ. Нас было 1800 человек, оно было самое большое в Украине. И мы за неделю собрали. И еще люди шли, мы уже просто не брали этих людей. И вот всех их обеспечивали, это волонтеры всех их обеспечивали поначалу. Потом уже начала наша влада трошки помогать нам обеды, ну, готовить в школах, вот это все. Но это потом было. А поначалу нам, ну, помогали только волонтеры. За счет волонтеров мы и выжили здесь. Обувь, одежду, форму нам шили, продукты привозили, все. Но это только волонтеры. Ой, вы знаете, я вам скажу так, если бы не волонтеры, то, ну, я даже не боюсь таких слов, мы бы ее проиграли бы уже, эту войну.